Ласка, ваш варіант національної ідеї українського народу.
Мгм.
Можна, будь ласка?
Мгм. Добре, добре. Ви знаєте, я написав книжку цілу «Національна ідея і національна воля». І <clears throat> я дослідив дуже, перед тим, як написати ту книжку, я прочитав, ну, думаю, що все, що у нас з'явилося там у попередній час. І в різних журналах статті, і такі брошурки. І я виробив дефініції. Бо я побачив, що всі попередні автори, а їх я прочитав десь 15 чи 17 авторів, що вони описують, що таке національна ідея. Я хотів дати дефініції. Мені здається, що різниця між описуванням і дефініцією є та, що описують і завершують описуванням в той час, коли не настільки узагальнили проблему, щоб їй дати можна було дефініцію. От я досягнув такого рівня узагальнення, мені здається. Мені здається, що то я прав. Може, ні. Тому що, знаєте, всяка ж теорія, вона продовжується. Як життя продовжується, так продовжуються нові відповіді на це питання. Отже, мені, якщо я не збрешу, то записано у тій книжці так, що <clears throat> українська ідея – це поширення етнічних рис українців у всіх проявах її реального життя. Значить, поширення українських етнічних рис у всіх проявах національного життя. От щось, думаю, щось таке щось. Значить, національна ідея – це, так би мовити, утвердження чи прояв етнічних особливостей української нації у всіх проявах реального життя. Значить, суть є що? Ми маємо, нація походить, яке відношення між нацією і етносом? Етнос щось попереднє, історично попереднє. Нація може знаходитися в стані етнічному і не перерости в націю. Бо етнос переростає в націю в результаті політичного усвідомлення своєї сутності. Можна не досягнути переростання до усвідомлення своєї політичної сутності, і можна залишатися таким чином на рівні етносу. На рівні етносу. Ну, етнос ми знаємо, що це таке. Це антропологія наша, це наш темперамент, це наші звички, наш характер і так далі, наші смаки, наш одяг, Кухня, ну, оті всі пісні, тобто наш емоційний весь стан і наш стан нашого мислення. Ну, це етнічні риси. То, що ми любимо борщ, і сало, і налисники, і вареники, от це все наше. То, що українські жінки білять хату, от чи живе на Україні, чи в Білорусі, чи у Томській області, чи за Уралом, вони однаково білять хату. Білять хату. Бо так робили, бо так це властиво українським жінкам, і це властиво українським людям, українцям. Ось. Але прояви у всіх проявах реального життя. У всіх проявах реального життя. А реальне життя, воно може бути побутове, орем, сіємо пшеницю, збираємо там буряки і так далі, а воно може бути ще політичне життя. Так от, якщо є те політичне життя, то це вже переростання етносу в націю. Політичне життя – це усвідомлення етносом своєї політичної сутності. А це означає, що треба розуміти, що наші політичні традиції ось такі, демократизм. Наша політична традиція – це така, коли демократизм переростає в анархію. Це негативна вже риса, негативна риса. Ось. Ви знаєте, я зараз на ваше питання відповім на основі оцієї книжки. Я не знаю, хто із вас читав «Холодний Яр». Ви розумієте, він описує, цей Горліс-Горський, це сотник, він воював безпосередньо. Це найкраща книга, яку я читав взагалі за останні, знаєте, там 20 років. Найкраща. Краще, ніж те, що я написав. Це надзвичайно здорово. Так ось він показує, то, що він тут каже, це може речення одне. То якраз оце різниця між етносом і нацією, між етнічною свідомістю і національною свідомістю. Значить, більшовики там, росіяни, вони понаймали там багато всяких, одним словом, комуністична більшовицька навала суне на Україну, суне на Україну. Вона з різних боків, ну, наприклад, на Черкащину. От вони йдуть на Черкащину. На Черкащині є полк чи загін наш, розумієте, там український, який захищає і бореться проти них. Завзято. Сміливі чоловіки, вміють воювати, жінки допомагають, жінки також сміливі. Ну, знаєте, нація, яка вміє воювати спокон віків. Спокон віків. Це вони захищають, розумієте, десь там Черкащину і ось отаке. Але коли потрібно направити загін із Черкащини, десь із-під тої, розумієте, якоїсь там Вознесенська, чи той, то направити на Чернігівщину або Луганськ, нічого не виходить. Цей загін по дорозі розбігається і повертається знову назад. Знову назад. Оце рівень етнічної свідомості, але не національної. Національна свідомість означала, як командир направив цей полк із Черкащини на Сумщину чи куди-небудь там на Луганщину, то полк має туди прийти повністю. Оце була б національна свідомість. А там не було національної свідомості.
Ось, захищають своє кубло, розумієте, своє село, своє місто захищають. Захищають, бо тут прийдуть більшовики, зараз колективізація, зараз націоналізація, зараз будуть стріляти по кулів і так далі, то проти цього є війна. І сміливо завзята війна. Що захищають? Захищають свій побут, своє життя. Це етнічний рівень. І коли він говорить, а от не вдавалося ніяк послати, розумієте, той загін в іншу область, бо він розбігався і все, і не було. Оце різниця між нацією і етносом. Ось. Тому наше з вами завдання, ну, безперечно, що Україна за період, ну, окупації, комуністичної окупації, вона змінився світогляд. І, звичайно, що сам факт народження Української Народної Республіки, він міняв свідомість людей, він піднімав рівень національної свідомості. І все більше людей розуміло, що, ну, самостійна Україна – це не тільки о, пробачте, що це не тільки Чернігівщина, що це не тільки мій, знаєте, ліс там, от, а що це велика територія. І коли ми подивимося на карту, знаєте, то були сотні загонів, сотні загонів. Воювали, кожен загон був самовідданий і воював, знаєте, проти тої більшовицької навали. Але не об'єдналися. Значить, знов захищали свою маленьку територію. Ось. Ну, така картина. То само існування Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка є великою поступкою, так би мовити, народу,